Усім привіт! Сьогодні буде друга серія по підготовці Chery Amulet до продажу. І сьогодні, в даному випадку в цій серії, ми будемо займатися тим, що до кінця постараємось вирішити питання салону. Тобто зробимо хімчисточку, поцепляємо весь пластик, все помиємо, все почистимо, так, щоб в принципі вже можна було переходити до кузовних робіт, про які я вже говорив раніше. Там є два рижика, які ми будемо устраняти і заодно вчитися це робити, бо раніше ми цього ніколи не робили. І так, всім приємного перегляду, поїхали.
І так, коротесенький план, який я для себе накидав по цій машинці. Для початку я хотів би зробити їй салон, тобто зробити хімчистку, розібратися, почистити весь багажник. Тобто будемо розбирати повністю салон, поміняти всі закльопки, які поломані, викрутити всі саморези, зробити це все, як воно мало бути по заводу. Після чого вже спробую устранити всі нюанси по кузову. Як я, як я вже казав, тут два рижика, це ми устранимо, і є в планах все-таки бажання чи думка все ж таки її сполірнути. Рівно чотири години часу в мене пішло на те, аби повністю розібрати, розкидати салон даного Chery Amulet. І для початку давайте я вам покажу, як це все виглядає в розібраному вигляді. І так, розбирати салон я починав саме з багажного відділення, оскільки потрібно було для початку зняти задню обшивку багажника. Для цього мені потрібно було повністю зняти всю обліцовку пластик на ось цих от стойках, зняти ремені безпеки, і тільки після цього я зміг зняти задню оббивку. Після чого я зняв задній диван, зняв обліцовку порогів, внутрішніх стойок і ременів безпеки. Знову ж таки, поки що тимчасово це все встановив на місце, аби нічого не розгубити. Після чого зняв усі сидіння і вже тоді абсолютно без проблем, да, і зняв центральну консоль. І вже тоді з легкістю, без усяких проблем, зняв ковролін. Усе це завтра поїде на хімчистку, і я тим часом займусь хімчисткою ось цих от сидінь. Сьогодні день номер два, і план дій на сьогодні – це завести на хімчистку ковролін і обшивку багажника. Чому доводиться вести на хімчистку? Оскільки в мене, на жаль, все ж таки до цих пір немає своєї власної мийки високого тиску. Після того, як завеземо її на хімчистку, починаю займатися сам вже в гаражі своїми силами хімчисткою всього пластика і спробую почати робити хімчистку сидінь. Тому таким чином поїхали, не затягуємо. І так, починаємо робити хімчистку пластикових деталей салона Chery Amulet. І для початку давайте вам покажу, як це все виглядає до хімчистки. Так виглядає пластик, не знаю, чи відео передає його стан, але я думаю, що дуже добре видно, що він просто в ужасі. Ось так він лежить тут на кучі, тут гора. І це все зараз ми будемо чистити.
І так я закінчив вже буквально одну деталь і готовий вам показати для прикладу, як це все буде виглядати в майбутньому, і відразу порівняти результат до і після. Давайте дивитись. Справа чищена, зліва не чищена. Я думаю, наглядно видно, що результат ну просто бомба. І так, третій день з підготовки Chery Amulet до продажу, і план дій на сьогодні наступний. Я хочу зробити хімчистку сидінь і карт дверей салону Chery Amulet. І для цього мені потрібен миючий пилосос, тобто екстрактор, якого в мене, на жаль, власного немає. Я вже з власником, у якого візьму його в оренду, домовився, тому їдемо, беремо пилосос і починаємо чистити салон. Все підготував для того, аби почати хімчистку сидінь. І для початку давайте покажу вам, як виглядають ці сидіння зараз, до того, як я їх почну хімчистити. Це спинка водійського сидіння. І ось так виглядає сидіння пасажирське. Я думаю, на камеру добре видно, особливо з цієї сторони, як це все ужасно виглядає. Хоча насправді сидіння в дуже непоганому стані, оскільки жодне з сидінь не порване, не пропалене і тому подібне. Що я для цього взяв? Екстрактор в оренду. Це все те, що в мене є завжди моє в наявності. Пенник, пенник, щітка, щітка і така щітка. Отже, не затягуємо, давайте будемо приступати. І так, день шостий, салон вже трішечки підсох, я його вже почав підзбирати, тому давайте покажу вам, як це все виглядає на даний момент. І так, дивимося, що ми маємо. Ковролінчик висох, я його вже приблизно застелив. Сідушечки передні вже поставив. Задні спинки є. Остався задній диванчик, обшивка багажника, після чого буду вимивати весь багажник і вже тоді буду ставити на місце обшивку. І так, сьогодні наступний день, і сьогодні буду займатися поліровкою фар, спробую їх трошечки оживити. Для цього я їх спочатку зашкурю, а потім спробую легенько полірнути. І вже тоді подивимося готовий результат. Ось так виглядає фара після того, як я її заматував, і зараз переходжу безпосередньо до полірування. Подивимося, що з цього вийде.
Буквально двадцять хвилин часу, полірування я вже закінчив, і давайте я вам покажу, що в мене з цього вийшло. І так, ще раз дивимось фару, яка ще не полірована, і фара, яка вже відполірована. Ось такий результат це все має. Так, салон у мене після хімчистки повністю зібраний і вже, в принципі, готовий. Але є один нюанс, на який я відразу звернув увагу ще на етапі покупки даного авто. Давайте я вам покажу, про що йде мова. І так, проблема полягала в тому, що по контуру, по, по всій машині, вкруг ковролін чогось був ось таким чином везде відтопирений. Коли я почав розбирати салон, я зрозумів, що проблема в тому, що практично всі закльопки і направляючі, в принципі, були виломані і поломані. Тому було прийнято рішення купити їх всі нові. І так, я сьогодні вже отримав все, що я замовляв на цю машину, і давайте коротесенько пробіжимось по цінам, що в мене вийшло. Фіксатор опори капота двадцять гривень. Пластикова кліпса на пороги вісім гривень. Відповідна частина до неї, направляюча, вісім гривень. Заглушка буксировочного крюка вісімдесят гривень на передній бампер. Ручка стеклоподйомника п'ятдесят гривень. Ручка ка пе пе оригінал разом з кожухом. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Пластикова накладка на задній, на задню арку сто двадцять гривень. Пластиковий водительський поріг сто двадцять гривень. Все готово для того, щоб працювати. Тому план дій на сьогодні установити всі пластикові порожки з кліпсами, все як має бути по заводу. І так, поїхали. Таким чином, герметиком, або навіть не герметиком, а спеціальним клеєм я взяв, промастив більшість місць, де воно може відходити. Він дуже швидко сохне, тому з ним приємно працювати. Один порожок я вже встановив, давайте покажу вам результат. Ось таким чином це зараз все виглядає. Я думаю, що це все набагато круче і ярче, як це було. І задній порожок у мене також вже на місці. Дивимося, як це все виглядає зараз. Ось таким чином переходжу до другої правої сторони. І так, що ми маємо? Направляюча є, направляюча є, тут її немає. Саме тому я купив нові. І так, по пластику салону мені залишилися накладки на рельси, по яким катаються сідушки. І тут є малесенький нюанс, я не зміг знайти сюди спеціальних заглу-, закльопок. Тому прийняв рішення зробити що? Підібрав болт, зверху шайбочка, далі гровер, далі гаєчка. Все, і таким чином це буде. Да, трошечки колхоз, але тим не менш буде триматися і буде надійно. І так, що в мене вийшло, як тепер це буде виглядати, ось таким чином.
Да, колхоз, но, як то кажуть, зато ефективно. Після того, як я весь абсолютно пластик вже поставив на свої місця, і по салону у мене, в принципі, все готово. Наступне, що мені залишилось зробити, це привести до ладу карти дверей. Давайте я вам для початку покажу, як вони виглядають і як вони будуть виглядати після того, як ми їх легесенько почистимо. Ось таким чином, не знаю, чи на камеру видно. Ось так виглядають карти дверей, ручки і все, що з цим пов'язано. Рухаємось далі. І наступне, що мені залишилось зробити по салончику, це поміняти ручку і кожух ка пе пе. Ручечку я стареньку вже зняв, виглядає вона не дуже. Ось нова, устанавливаємо, дивимося, що з цього буде. Півгодинки часу, а ну що ви скажете? Отака от ручка ка пе пе в мене, в принципі, вийшла. По кольору, звісно, трошечки різно, але, але зато нова і питань до неї взагалі ніяких немає. І останнє, що на сьогоднішній день я зроблю, це встановлю ось цю ручечку на задню дверку.